Так, друзі, ну і вже радо вітаємо і представляємо нашого гостя. Сьогодні до нас завітав Тарас Чорновіл, політолог. Пане Тарас, раді вас бачити.
Доброго дня, слава Україні, вітаю.
Героям слава.
Героям слава. Пане Тарасе, ми завжди намагаємося, знаєте, трошки бути медиками, психоаналітиками, трохи військовими експертами, розібратися в принципах застосування цих ракет. Ми розуміємо, що сьогодні сталася неймовірна трагедія, те, що стосується Львівської області, ми про це вже говорили, знову багатоповерхівка, знову люди під завалами, знову є влучання в критичну інфраструктуру. Тобто знову будуть проблеми побутового характеру. І людей, на жаль, не повернути. Це жах. Але чи повпливало це на війну, на фронт? Ні, не повпливало. Хіба є наслідки для Бахмуту? Немає. Хіба це якимось чином дозволяє взяти Вугледар? Звісно, ні. І при тому сьогодні летіли, власне, надзвичайно рідкісні оці кінжали. Навіть в протиповітряній обороні кажуть, що вони шоковані. 6 ракет випустили по Україні. Що вони хотіли? Що вони отримали? Це просто, знаєте, о, давно не було, давайте завалимо їх ракетами. Ну, давайте.
Слухайте, от я маю пояснити те, що пояснити неможливо. Вони бандити.
Але ви теж дотичні до медицини?
Так, так, трошки є, буду пробувати.
Ми у вас віримо.
Ну, слухайте, давайте так, перше. Вони ж воюють вже не так проти української армії, як у них це вони називають глобальна війна, і в тому числі проти України як проти цілісності, тобто вбивство українців, терор проти українців. Саме слово терор, воно є ключовим. Вони вірять, вони переконані, що вони зроблять щось таке, що для українців стане пекло. Оце в них віра, що вони пройдуть от всю зиму. Вони вірили, що вони створять колапс. Все, зима закінчилася. Зараз, навіть якщо би були якісь критичні удари по інфраструктурі, які би привели до дуже серйозних наслідків, колапсу вже не буде. Це вже не страшно. Все, прошу, але в них була мрія. От, знаєте, Мартін Лютер Кінг казав, в мене є мрія. Мрія Мартіна Лютера Кінга – вільні люди, свобода, рівність, все. Мрія будь-якого стандартного типового росіянина, щоб в когось був колапс, щоб в когось був терор, щоб хтось не міг нормально жити. Вони це роблять в першу чергу з цією ціллю. Друга ціль – чисто політична. Вона зводиться до того, що вони досі вірять, що якщо вони створять дуже серйозні незручності, а власне навіють страх, паніку, жах, в цей момент українці всі масово почнуть вимагати миру на умовах Москви. От вони в це реально вірять, вірять їхні політики. Це я точно можу стверджувати, тому що з деяким з них я колись спілкувався, я трошки розумію психотип, і зараз, коли я читаю деякі їхні повідомлення публічні, я розумію, де вони хитрять, а де вони говорять те, що вони думають. Ну, принаймні ті, з якими мені доводилось колись спілкуватися. І тому вони дійсно на це сподіваються. Вони не можуть зрозуміти, що після кожного такого удару звужується навпаки можливість для будь-яких переговорів, тому що українці озлоблюються і Чим більше таких ударів, тим менше шансів у когось там напроти нас в зеленій опі організувати якісь переговори, про які там дуже багато хто мріє. Я не говорю на саму верхівку, але там є дуже багато тих, які досі моляться на те, щоб їм з партнерами, як казав Подоляк, знову встрітитися. Так от, звужується для цього поле, тому що кожен такий злочин дає протилежний ефект. Це другий момент. Третій момент, от саме сьогодні. Немає якоїсь чіткої системи, і от коли наші починають роздумувати, от на день 24 лютого мусить бути масована атака трьома хвилями, все. Слухайте, я це дивлюся і думаю, господи, от тільки аби тріпатися, от одного Арестовича прибрали, 10 Арестовичів появилося. Ну насправді повний пустий трьоп. Там немає, ніхто з нас не знає кількох речей. Ніхто, ні розвідка, ніхто. Перше, скільки на Росії є ракет і скільки вони реально спроможні зараз їх довипускати. Зрозуміло, що небагато. Оце солянка, яку вони закинули, це дуже невдалий крок, не мудрий крок, тому що вони цим дуже чітко підтвердили, що в них вичерпується все. В іншому випадку дається такий більш-менш однорідний запуск, тому що є системи управління, є системи наведення, є системи супроводу. Коли ви ну, це те ж саме, що ми кажемо, от у нас буде 10 різних типів танків, і це буде логістичне пекло. Так само і тут, коли ви запускаєте 7 чи скільки там різних модифікацій ракет, ну, вам ефективність буде дуже проблемна з цього всього.
Пане Тарасе, я сьогодні тут в студії, ми пробували думати про те, що є причиною цього запуску, те, про що ми зараз з вами говоримо. Ми звернули увагу на те, що зараз у столиці плюс 8, завтра плюс 12 прогнозують синоптики. Руйнувати теплоінфраструктуру зараз, ну окей, ну стане, ну вимкнуть батареї в столиці.
Безглуздо.
Ну клас, ну два одіяла візьмемо замість одного.
Господи, та я навіть би зрадів, тому що мене перетоплюють і платити потім в квітні за це.
Шкарпетки одягнемо, все. От та ж історія, в мене та ж історія. Так от, а якщо зробити таке припущення, зараз ж до нас їдуть ті самі патріоти. Патріот – це установка, яка там радіусом 400 кілометрів закриває повітряний простір і збиває ці самі ефективні на сьогоднішній день кінжали.
І вони балістичні збиває.
Можемо припустити, що Росія зараз намагається відстрілятись, тому що потім все, що вони вистрілять, буде збито. І тоді буде зовсім прикро. А зараз вони хоч в щось попадуть, і хоч для якоїсь галочки Суровікін намагається там, чи хто там віддає цей наказ, показати, що ось, дивіться, ми ще воюємо.
Ну от. От ви мене перехопили на слові якраз про галочку. Тому що є два етапи прийняття рішень. Путін в якийсь момент в нього настає якась істерика. Зрозуміти причину істерики неможливо. Це може бути чисто медичний стан, тому що давайте не забуватися, в нього просто колосальні проблеми. Він давним-давно мав здохнути. І всі ті, хто розказували, що за місяць Путіна не буде, вони, в принципі, були праві. Вони тільки не враховували одної речі. На нього працює Половина медицини світу, в тому числі за грубі гроші привозять хорошу професуру з Заходу, привозять всі компоненти, які необхідні.
Ізраїльські лікарі.
У нього постійно якісь переливання, пересадки, ще там щось. І він може прожити довго, але просто втручання трансплантологічне чи пересадки, там відбуваються дуже серйозні дії. Пригадайте, як при хіміотерапії міняється стан людини, міняється дуже сильно настрій і все. А в нього це постійно. І це постійні зриви, постійні психічні якісь стани, неадекватності психічні абсолютні. От рішення 21 вересня, коли він сам собі обрізав шляхи до відступу. Це не Путін, я кажу ще раз. Він ніколи такого не робив. Це абсолютно для нього не типово. Він завжди, він старий, мерзенний, але хитрий розвідник, який завжди зберігав шлях для відступу. Це стандартно, їх цього вчили, в школі КГБ вчили. А тут він собі обрізав. Я можу пояснити це тільки одною річчю. В цей момент він був в неадекваті внаслідок певних медичних маніпуляцій. Тому ми іноді, шукаючи політичні причини, забуваємося, що ми маємо справу зі старим, дряблим, обколотих ботексом, оцими стовбуровими клітинами, всякою іншою бідою дегенерата, в якого голова працює в різний спосіб, не завжди правильно, який дуже часто виносить неадекватні рішення, абсолютно спонтанні. Іноді ці рішення бувають дуже продуманими, дуже. Коли він повертається до адекватного сприйняття, він вміє прораховувати певні кроки. Ті кроки вже не працюють, тому що він переламав палицю, він перегнув пружину, пружина випрямилася. Все, її вже назад не засунути в годинник. Але вони бувають правильними, вмілими. А зараз от ми маємо один з випадків. Він зірвався, він сказав: «Бомбить хохлов, потому что там что-то там мне не нравится». Можливо, прив'язка, хтось раптом сказав, що українців, там, українців самый большой там праздник буде День Кобзаря. 9 березня, пам'ять на день народження Шевченка. Можливо, це зіграло. Щось могло бути спусковим крючком. Тобто для напівадекватних людей, я все-таки його не називаю неадекватним, а напівадекватних людей, має бути якийсь спусковий крючок. Це може бути щось внутрішнє в них в Росії, це може бути оцей зовнішній момент. Але прорахувати наперед, коли буде чергова атака, в принципі, неможливо взагалі. Головне зараз хай замовкнуть наші деякі вельможні, дуже високі експерти, які дуже багато розказують. Я просто нагадаю, липень місяць, Арестович, тоді офіційний представник Банкової, офіційний абсолютно, заявляє, більше ніколи Росія не зможе нанести по Україні ракетну атаку більше 48 ракетами. Дослівна цитата. Данілов в листопаді місяці в Росії залишився потенціал на 3-4 ракетні ракети. Скільки атаки? Скільки відбулося? Вже 13, по-моєму, відбулося з того часу. Знаєте, давайте просто перестанемо їх слухати. Слухаємо військових, слухаємо тих, хто ще дотримується правил, а я цим людям аплодую, я сам, на жаль, не такий, але я аплодую всім, хто на сигнал тривоги реагує так, як треба реагувати. Ідуть укриття і все. Тому що, ну, насправді, імовірність мінімальна, але в якийсь момент вона може настати, що до вас прилетить і це врятує життя.
І от останній підсумок може. Ви питалися, що це дало? Воно в фронтовому виразі не дало просто абсолютно нічого. Ну, якщо на фронт, коли там, якщо десь якісь частини, не в Бахмуті, в Бахмуті взагалі не до цього, а десь під Вугледаром, ще десь там люди, в яких якийсь там момент трошки затища, дістають інформацію, дивляться новини, у них появиться бажання, ну, трошечки більше танків і трошки більше живої сили ворога знищити. Тому що бажання помсти після такого обстрілу, тим більше, ну, болісно, 9 людських життів не стало.
Так.
Троє в Херсоні, одна людина на Дніпропетровщині і 5 на Львівщині.
Львівщина.
Ну, за таке мстити треба. І тому це тільки добавить цьому плані, жодного ефекту. По енергетичній інфраструктурі, ну, це незручності, не більше.
Але ми вже до них звикли. І знаєте, пане Тарасе, коли кажуть, що він обрав для себе воювати із українським народом, ми розуміємо, що Збройні сили України – це найпотужніша сила, яка в нас існує.
Ми до них звикли.
Хай вони на мене не ображаються, але українське суспільство – це ще гірший ворог. <laughs> Ну, тому що ми все це пригадаємо, да, витримаємо, і ми справді сильні.
Та безумовно.
Але дозвольте, я про паралельну історію вас запитаю. От ми минулого тижня з таким придиханням слідкували за тим, що відбувалося в Брянській області, як досить легко зайшли туди якісь там представники диверсійно-розвідувальної групи, да, добровольці з Російської Федерації. Ми побачили, який кордон просто відкритий. А зараз виявляється, що сьогодні у Придністров'ї змогли запобігти теракту, який, звісно, робили Служба безпеки України. От зараз влада Придністров'я каже, що вони звернуться до України за інформацією щодо підготовки теракту в Тирасполі. Як вам такий підхід?
Знаєте, я думаю, що ті, до кого звернуться в Україні, першим ділом відкриють, почнуть шукати в Вікіпедії чи десь там, а хто ж отой лідер Придністров'я, на якого вони мали зробити теракт. Ні, ну я не жартую, насправді. Знаєте, я останнього лідера Придністров'я, якого я дійсно пам'ятаю на пам'ять, при тому всьому, що мені потрібно це знати, я політолог, який на ці теми пише, це останнє, це той Смірнов, який був. Після нього їх просто не можу запам'ятати, тому що вони настільки нікчемні і нікому не потрібні, тим більше нашому СБУ. Ну, зрозуміло, що повна ахінея. Це так само, як обстріл їхнього МГБ влітку. Пригадуєте, як до того підрив якихось радіовишок. Знову маленьке питання, ну це як про унтер-офіцерську вдову, яка сама себе висікла. Якого біса ви підірвали ті вишки, щоб звинуватити Україну? Ну і що ви від того отримали? Ми отримали, кажуть, обмеження сигналу, який нам був дуже потрібний, і... А по Україні нічого. А що ми можемо зробити Україні? Напасти на Україну, так нас не стане за 5 годин. І українці тільки под руки скажуть, фу, нарешті ліквідували Придністров'я, і тепер можна передали Молдові залишки, і тепер можна спокійно ті бригади з Одеської області відправляти на фронт і бити там. Тому насправді, що стосується цих всіх заяв, це все чисто інформаційний білий шум, причому він уже не має за собою навіть якогось серйознішого підґрунтя. Причому, що ще важливо, коли запускається білий шум, от ви кажете, а що ж тоді в них, як же в них тоді кордони охороняються, все. А вони просто не думають, не співставляють факти. Їм сказали, зробити інформаційний вброс. Вони під козирьок і зробили.
А роблять, ну, як казав один наш літературний персонаж, немножко по-дебільному текст написан. <laughs> От десь так і виходить. От я наведу інший приклад. Лукашенко проводить цікаву конференцію якусь, сидять в залі якісь люди, не зрозуміло, якісь жіночки, дівчатка, хлопчики, якісь дуже різні. А біля Лукашенка збоку стоять по стойці струнко найвищі силовики, яких вся Білорусія боїться. Серед них рідний дядечко нашого віце-прем'єр-міністра Кубраков Іван, кат білоруського народу. До речі, питання дуже серйозне під час війни у нас, тому що вони дуже тісно співпрацювали до вторгнення, але це інша тема, не сьогоднішнього дня.
Да, пане Тарасе, хвилинка, бо в нас вже гість є.
А, добре, все закінчую. І він розказує про історію з тим безпілотником. Слухайте, він каже, ці безпілотники продаються в Білорусі в супермаркетах. Але їх чомусь купили в Америці, з Америки, тоді, коли у нас була проблема мавіки завозити, завезли в Україну, в Україну перевезли з Білорусі якимось чином якогось їхнього того працівника, який оператора, потім з їх звід України завезли в Білорусь і там зробили теракт. Мене простеньке питання, а навіщо робити так трудно, якщо можна зробити просто? А тому що сказали, бреши, як піде, і він починає нагромаджувати. От коли дуже багато нагромаджувано і щось воно так виглядає трошки немудро, то треба розуміти, що там вже просто стопроцентна брехня.
Так.
От при Придністров'ї брехня без цілі.
Ми повернемося ще до цих тем. Я тільки єдине, що скажу, що навіть будь-який користувач майданчиком AliExpress, дуже далеко, китайський майданчик, не швидко вони діставляють, але знають, що будь-який товар набагато раніше, ніж за 8 місяців, може прийти в будь-яку точку. Тому коли розповідають про спецоперацію, яка готувалася 8 місяців з застосуванням Мавіка, ну це виглядає надзвичайно смішно.